Я вважаю, що міжнародне законодавство не повністю готове до новітніх викликів, зокрема таких, які показала російська агресія проти України. Ми маємо усвідомлювати, що і конвенція про захист культурної спадщини під час збройних конфліктів, і другий протокол до неї, який, власне, розшифровує, яким чином мають захищатися об'єкти культурної спадщини по світі, вони писались дуже давно, 70 років тому, відповідно, 25 років тому. Ніхто тоді не думав про такі сучасні війни, ніхто тоді не підозрював, що країна-агресор може навмисно знищувати об'єкти культурної спадщини. Отже, у нас дуже багато роботи, щоб донести це законодавство або норми міжнародного права до викликів сьогодення. Да, значить, 25 об'єктів культурної спадщини України отримали посилений захист від ЮНЕСКО. Це означає спеціальний захист. Відповідно, там є цілий набор дій країни, яка опікується цими культурними спадщинами, а також і інших країн, да, які могли би на них впливати, які вони мають дотримуватися. Недотримання цих правил, знищення цих культурних пам'яток призведе до відповідальності за військові злочини. Отже, це дуже потужний інструмент. Об'єкти на Київщині, Чернігівщині, Одещині, це від Софії Київської до Києво-Печерської лаври, до дерев'яних церков Карпат, тобто їх дуже багато, список я вам можу дати. Механізм, який надає цей захист, наскільки він ефективний, ви знаєте, іншого немає. Він ефективний. Якщо сторони конфлікту умовного, да, будуть його дотримуватися, то, відповідно, він буде працювати. Єдине, що ми працюємо тут, да, в умовах збройної агресії Росії, Росія не грає по правилах. Отже, відповідно, це дуже важко передбачити, що буде. Ну, це військовий злочин. А відповідно, військові злочини – це ціла, да, тобто плеяда, цілий спектр відповідальності перед обличчям міжнародного правосуддя і національного, в тому числі українського. Тому краще його мати, цей посилений захист, ніж не мати. Краще працювати в міжнародному правовому полі, адже це дає нам тоді і можливість, відповідно, і реагувати на міжнародній арені, і притягнути Росію на міжнародній арені потім за відповідальність за знищення тих чи інших об'єктів культурної спадщини, які були під міжнародним захистом. Громадські організації, які підключаються до захисту культурної спадщини України, займають просто чільне місце в цій системі. Адже це цілий спектр, це система координат всіх органів виконавчої влади чи неурядових організацій, які працюють на одну мету – зберегти культурну спадщину і зробити так, щоб наступне покоління її також могли користуватися і нею пишатися. Отже, громадські організації, які працюють в сфері захисту культурної спадщини, вони, ну, скажімо, не просто допомагають державі, вони є рівноправними партнерами в тому, що ми маємо досягти. Тобто в нас одна ціль, і ми йдемо туди не паралельно, а разом. Вони нам дуже потрібні, громадські організації, оскільки, по-перше, вони допомагають документувати, вести облік об'єктів культурної спадщини, їх знищення. Вони допомагають нам говорити з міжнародними партнерами. Вони дуже активно навіть у рамках ЮНЕСКО, оскільки громадський сектор дуже поважається в принципі в світі, і отже голос громадськості інколи може навіть переважити голос держави. Ми це дуже добре знаємо. В нас громадський сектор досить розвинутий, самі розумієте, після яких подій в Україні. Отже, я ще вважаю, що це таке партнерство держави і громадського сектора. Подібні конференції і форуми, і дискусії важливі як всередині країни, так і за кордоном. Звісно, в цьому році це дуже легко робити, оскільки в нас ювілейний рік Конвенції з захисту об'єктів культурної спадщини під час збройних конфліктів, адже цілий рік ми можемо легітимно говорити лише про це. На міжнародній арені тим паче важливо, оскільки від цього залежить і підтримка партнерів політична, і підтримка фінансова, адже це шалені кошти для зберегти ці об'єкти культурної спадщини від руйнувань під час війни, але також від руйнувань, наприклад, природних і таке інше.